Добрий день, шановні друзі! Сьогодні така хороша погодка в нас, така прям осіння, так і хочеться не вилазити з дому, як і кожен інший день. Під минулим відосом питали, де багетик. Президент тут, багет тут, CHEBURECHNAYA тут, всі тут. Сьогодні буде дуже цікаво, тому що ми будемо оглядати мої інструменти для в'язання. Порядок, по якому я буду показувати інструменти, буде по даті покупки інструменту, тобто від найдавнішої покупки до найсвіжайшої покупки. Ні, ну що, давайте вже розпочинати, да, без всяких там дуже довгих вступів. Хочу я розпочати з того, що я почала свій в'язальний путь з гачка. І да, я боялась чомусь спиць, і я не дуже сильно розбиралася, навіщо мені взагалі в'язати спицями, якщо я вже опанувала гачок, і це було досить складно. Як і інший новачок, я думала, що і гачком, і спицями в'яжеться приблизно однаково. Я не розуміла різницю між гачком і спицями, а вона насправді дуже-дуже величезна. От, і я дуже довго в'язала насправді гачком, десь 1,5 роки. Почала я в'язати з шапочок і всяких отаких от мелких історій. Да, і я знайшла свій перший гачок, такий двосторонній. І да, я почала просто масово скупляти всі розміри гачків. Це був який рік, виходить, 2020. Я не вела блогерську діяльність. Да, я не думала, що у мене все так закрутиться, завертиться, я просто в'язала для себе. І да, в основному я використовувала такі металеві гачки, пробувала і дерев'яні гачки, і пластикові гачки. І я вам скажу, що металеві гачки – це топ за свої гроші. От, тут, да, вони якісь ноунейми, звичайні гачки. Є один гачок від KNIT PRO. Да, от у мене є єдиний такий більш-менш дорогий гачок, це від KNIT PRO, 8 мм, ось такий от металевий з прорезиненою тримачкою такою. Що вам сказати, друзі? Я не бачу взагалі різницю між гачком у 200 гривень і у 40 гривень. Ще в мене є такий момент, я люблю подорожувати, люблю щось привозити. Ось, наприклад, цей гачок я їм не в'язала, я просто його по приколдесу купила в Прилуках.
Цей гачок я купила в Туреччині. Це найнезручний просто інструмент, тому що насправді тут гачок закінчується от буквально от тут десь, на цьому моменті. І оця дерев'яна паличка, вона пола, і клей, на якому тримається гачок і ця палка, він дуже поганої якості. У мене було таких два гачки, оце 4,5 мм. До речі, цікавий факт картопу. Це гачок від картопу, є така пряжа, я знаю, турецька. Так от, в мене був ще гачок 4 мм. І дивіться, що сталося з ним. Він в кінці кінців відірвався. Тобто оцю дерев'яну паличку я вже десь кудись поділа, навіть не можу згадати, де вона. Ну, коротше, така от ситуація. Цей гачок теж з цікавого, він чорного кольору. Ось так він називається. Ябалі. Теж в Туреччині купляла. Один з найцінніших не по грошам гачків, оцей дерев'яний. <laughs> Мені його відстругав буквально, просто взяв дерев'яшку мій друг і зробив, да, отакий от гачок. Я думаю, що десь візуально тут міліметрів 12 чи 13. Коротше, що, отакі от різних діаметрів гачки. А в мене тут вони деякі повторюються, я знаю, дуже багато і 6 мм. От тут прям я декілька бачу по 6 мм гачки. А я просто їх купляю, тому що я була чи десь у від'їзді, чи ночувала, ну, там, наприклад, у друзів, не вдома. У мене таке є, що я купляю якусь пряжу, ну і заодно, щоб не прикупити гачок. У мене є один, ну, такий півнабор гачків, зараз його вам покажу. Ось такий от набор пластикових гачків. Хоча насправді з набору тут я вам покажу. От оці гачки були в наборі, оці 5 штук. А це я вже докупала, знову ж таки, в різних місцях. Це такі, як, знаєте, от колекціоную з подорожей інструменти. Така от в мене забава. І да, вони теж пластикові, теж одного формату, і виглядає, наче вони з одного набору. Цей набор, я знаю, що можна знайти на Аліекспресі. Я купляла у себе під домом. От, а ці в різних місцях. І тут у мене виходить 5 мм, 6, 7, 8, 9, 10, 12 і сик палка 15 мм гачок. Насправді ці гачки, вони в мене лежать окремо, вони лежать в наборі спиць, якими я користуюся зараз, тому що при в'язанні спицями я зв'язую елементи гачком, з'єднувальними стовпчиками між собою. І да, для цього я використовую ось ці гачки, вони мені дуже сильно піднімають настрій, мені хочеться їх з'їсти, я їх обожнюю, 10 із 10. Хоча я от буквально декілька хвилин назад вам сказала, що дійсно металевими гачками в'язати зручніше. Хоча я знаю, що для деяких металеві гачки можуть стати завадою, коли, наприклад, літо, жара, потіють руки, не дуже приємно тримати в руках інструмент. Не знаю, я такого за собою не наблюдала, не звертала на це увагу. Вот. А пластикові гачки, вони, єдине, що такий нюанс, що вони легкі, можливо, це комусь може бути не дуже зручно. Ну, знову ж таки, я в'яжу гачком в середньому 5%, ну це я от про зараз скажу, від всього в'язання. Тобто я просто зв'язую елементи, які були до цього прив'язані спицями. Така, як для мене, я от використовую як голка якась, такий допоміжний інструмент, ніяк не основний. Тому, да, пластикові гачки мені якраз для цього супер підходять.
Тому, да, такий заключний момент про гачки. З них я почала свій в'язальний шлях. На жаль, коли я навчилася в'язати спицями, я повністю витіснила гачок зі свого життя, тому що у спиць є декілька переваг, які для мене стали, ну, прям принципіальними для роботи. Тому що раніше, насправді, я в основному робила майстер-класи. Я в'язала спочатку тільки гачком, і майстер-класи виходили тільки гачком. Потім на одному відрізку життя я спробувала спиці, мені сподобалось, і потроху, потроху, потроху я почала розуміти прикол спиць. По-перше, основне таке, я навчилася в'язати спицями і не дивитися на процес в'язання. Вот, а гачком мені все ж таки потрібна більше концентрація зорова, от саме на процес, от куди мені гачком треба вштрикнути в яку ниточку, куди дістати. І да, це дуже мене все ж таки обмежувало в потребленні контенту, який я ставлю на фон. Тобто я могла щось тільки слухати і іноді подивлюватись. То спицями я просто фоново отак от. Руки щось там собі роблять, вообще настільки фоново, що я просто навіть не замислююся. Я іноді просто дивлюсь на спиці, просто подивитися, скільки я вже пров'язала і чи треба мені зупинитись. Ми підходимо потроху до другого моменту, це те, що я перестала знімати майстер-класи на постійній основі, я переключилася на магазин в'язаних виробів своїх. І тут такий момент, що потрібно для магазину мені? Це швидкість, оперативність, це економність в пряжі. Я вам нагадаю, що гачком майже в 1,5 рази уходить більше пряжі на один і той самий виріб. І це якісь популярні такі продаваємі моменти, лицева гладь та сама, да, яка людям вона впізнавана, і у мене користуються популярністю в магазинах вироби саме спицями. Це не значить, що я ніколи в житті більше не буду тримати гачок в руках і нічого не буду в'язати. Можливо, я вже відчуваю, що потрохи я за гачком скучила. От, наприклад, зараз я вам тільки що показала свої гачки, і да, я трохи проностальгувала, так скажем. Так, ну і давайте переходити вже до спиць. На жаль, я не можу вам показати свою першу пару спиць. У мене є TikTok, де я показую ці спиці. Значить, це були, я пам'ятаю, 12 міліметрів. Я знайшла якийсь на Ютубі турецький тутор на кардиган, захотіла його повторити. І от, значить, давайте без зайвих слів я вам покажу, як ці спиці виглядали. Да, ось такі от барабанні палички, насправді. І тут в мене просто розпочалася нова ера. Я почала масово скупляти спиці. І знову ж таки, я себе газлайтила по максимуму. Я така: Танюха, та ти все ще не блогер, ти все ще займаєшся в'язанням як хобі, тобі не треба купляти якісь прям супернабори, вони дорогезні. Коротше, я жлобилася, і я просто купляла по 40 гривень ось такі от залізні спиці. Я не хочу навіть їх відкривати, ви тут все бачите, да? Ну, от, в різних діаметрах спиці. Їх величезний мінус – це те, що тут не написано міліметраж спиць. От мені довелося придбати ось таку от лінійку, в яку ти просто засовуєш спицю, і там, де вона проходить туго вже, це значить, що це саме цей розмір. Отут такі от Тут такі от ви можете побачити дірочки, і біля них йде міліметраж. Що я можу сказати вам стосовно металевих спиць, їх плюси та мінуси? З плюсів це те, що поверхня металевих спиць дуже гладка, будь-яка пряжа, ну просто літає, просто зі спиці на спицю, просто як діти в школу заходить туди-сюди. Дуже це прикольно. Ну і ціна. Ну і ще візуальний вид, вони максимально простецькі. І тут я вже кажу собі: все, Танюха, пора. Кожен може собі дозволити спиці. З мінусів вони, ну, дуже гучні. Настільки, що вони мене вже почали харити, вони почали харити людей, які навколо. А в один момент я просто вже почала в'язати, ну, типу, майже, не майже, а увесь свій вільний час. Там я понабрала якесь замовлення, і я сиджу, ми там з друзями просто дивимося фільм, і Таня. І прикиньте, оцей звук просто цілий день. І тут я подумала, що все, пора. Пора попросити хлопця подарувати мені набор. Я думаю, що багато з вас знають цей набор. Це Ginger від KNIT PRO, набор дерев'яних спиць. Давайте їх відкриємо. Ось так от він виглядає. Да, 2 роки я з цими спицями. Тут насправді дуже хорошо видно, прям найходові просто мої спиці. Це 10 мм, і, як бачите, вже можна побачити перший мінус цих спиць. Це те, що вони стираються. От 10, 12, 10, 9 і 8 мм. Ось в такому вони в мене стані, прям стерті, перетерті. Але оцей благородний дерев'яний колір, як же я довго від них кайфувала і досі кайфую. Дуже їх люблю. Все ж таки відчувається якість, знаю, за що були заплачені гроші. Да, єдине, от ще з мінусів, я пам'ятаю, в мене тут 6 мм спиця. Отут щось сталося не так, і в мене тут кінцівка в мене тут погнулася. Значить, ці спиці, вони з'ємні. В наборі тут йшло дуже багато різних лісок з різною довжиною. Дуже якісно зроблено, оцей перехід між лескою і спицею взагалі не відчувається. Ну, трохи леска, вона така для мене трохи дубова, мені це не дуже подобається у в'язанні, особливо якщо леска дуже довга. Тому, якщо чесно, от
В основному я в'язала з короткою лескою, з найкоротшою, яка є в мене тут в наборі. Навіть якщо в мене там дуже багато петель, наприклад, на спинку чи наперед я набираю, ви ж знаєте, у мене дуже оверсайзні речі, і все одно я от обираю найкоротшу леску. Так от мені зручніше. Тут спиці вважаються по довжині класичними, дуже мені вони подобались, все супер. А іноді на рукавах, якщо по колу я в'язала, або на горловині, дуже в'язка була така туга, петель було менше, ніж довжини лески і спиць, і було складно в'язати. І мені от хотілося або леску коротше, або от є такий самий від Ginger KNIT Pro набір укорочених спиць. Тому я його придбала. Я була в цей час за кордоном, в Амазоні я замовляла, і ви можете тут побачити, що чим відрізняються ці набори. Значить, кольором сумки, довжиною самих спиць, звісно, і довжиною лісок. Все інше тут все так само в наборі. Йшли оці железки для того, щоб закручувати спицю з лескою, маркерочки, стопери, якщо що, стопери отак от виглядають. І ручка дерев'яна. І знову ж таки, я бачу, що ручки другої тут теж немає, не знаю, де вона. І отут якийсь гачок від японського виробника, не пам'ятаю назву, але він мені отут дуже підходить в наборі візуально. Ці спиці я купила от буквально менше року тому, і да, вони виглядають більш новенькими. Я дуже відчула сильну різницю між минулим набором і цим, саму обробку деревини, як вона з часом стирається. Минулий набор, він більш матовий ніби став, і на нових спицях одне задоволення було в'язати. От знову ж таки, оця гладкість, якої дуже не вистачає під час в'язання вовною, оця, коли скользить пряжа по спиці, це дуже неймовірне відчуття, дуже його люблю і дуже його вже стало не вистачати на цих спицях, особливо на спицях, які я використовувала якби найчастіше. От все ж таки оця фарба на древесині, оця обробка, вона стирається з часом. І ну, ще такий момент, це мелоч, але я от помітила, що чомусь, я не знаю, можливо, це різні виробники шкіряних були сумок, але відчувається, бачите, отут, наприклад, кармашик цієї сумки, він якийсь от розхлябаний, то тут ніби оця шкіра, я не знаю, чи це екошкіра, чи ні, чесно, не знаю, тримає свою форму, то тут вона така більш розхлябана, ніби от потаскана. Хизи, з чим це пов'язано, що я вам можу сказати? Взагалі, це неповторне відчуття, коли ти переходиш з металевих спиць по 40 гривень до спиць, які коштують
400 гривень. Різниця є. Дівчата, якщо ви займаєтеся в'язанням не тільки професійно, а просто як хобі, не повторяйте моїх помилок, я вас умоляю, для себе любимих робіть собі отакі от подарунки. Це все ж таки дуже сильно відчувається і якість, і глаз радується, коли ти бачиш красиву дерев'яну благородну спицю. Тому да, не повторяйте моїх помилок, радуйте себе любимих. І я от вклалася в інструменти, і я жодного разу не пошкодувала. Ну, чесно вам сказати, ці два набори, прям от їх обидва тримати не обов'язково, але розмірів спиць вам треба зрозуміти різницю, якими спицями вам більше зручно в'язати, довгими чи короткими. Мені звично в'язати довгими спицями. Короткі спиці мені менш зручні, і я б не перейшла на ці спиці, от укорочені тільки як основні спиці. Вони все ж таки допоміжні для якихось в'язань горловини, там светриків, багету, манжетів. Тому що спиця, вона в мене закінчується на середині моєї ладошки, і от якось мені от мізинець і безіменний палець, вони як гуляючі. Якщо ви там думаєте, наприклад, собі, який взяти набор коротких чи довгих спиць, спробуйте. І з останнього, що я придбала, це була чисто імпульсивна моя покупка. Я захотіла себе порадувати, щось собі придбати такого. Це набор від LYKKE Colors називається. Подивіться, подивіться на ці кольори. Да, як ви можете побачити, зараз я ними в'яжу. Зараз якраз два процеси, і от дві пари спиць в мене відсутні. Да, я буквально нещодавно купила цей набор, і хто дивився минулий мій відос, я насправді робила на цей наборчик такий огляд. Але я тут швидесенько хочу повторити плюси і мінуси цих спиць. Я вам набрехала, розумієте, набрехунькала. У мене є ще один набор від KNIT PRO теж. Я не пам'ятаю, як цей набор називається, я вам тут краще підпишу. Після того, як загуглю назву. Це не оригінальна сумка від цього набору, там просто звичайна якась пластикова сумка, не дуже цікава, і вона займає багато простору, тому я взяла звичайний пенальчик. Да, ось такі от пластикові спиці.
Я їх купила, знову ж таки, просто повелася на кольори, повелася на те, що вони такі пластикові, вони такі ням-ням-ням, хочеться їх з'їсти, як мармеладочки якісь. Ой, вообще, я з них не можу. Мені просто радує око те, що вони в мене є. Дуже рідко ними в'яжу, взагалі майже не в'яжу ними. Да, отакі от лески тут неонові до них йдуть. Ну, це спиці, це, звісно, капець. Тут дуже багато мінусів. Оця железка, вона прокручується, тобто клей просто тримається на соплях. Якість 0 із 10. Якщо ти в'яжеш з акрилу, то просто ховайся, тому що звук нестерпний. Коли пластик стикається з акрилом, воно дуже сильно скрипить. Коротше, я вам не советую, це просто пытка. Тому я не хочу дуже сильно зупинятися на цих спицях, так чисто моментиком проскочу і все. Так, ну і давайте, да, перейдемо до цього нового наборчику. Вже бачите, да, що із-за того, що сумочка чорна, матеріал сумочки такий, як замша, і він збирає всю пилюку по дому просто з мінусів. Ось так виглядають спиці, ось такі от круті кольори. Величезний плюс це отакі от прозорі ліски. І у них матеріал не такий дубовий, як від KNIT PRO лески. По ширині, що лески, що спиці, можна спокійно їх міксувати з KNIT PRO. Але да, отут лески, вони прям якісь от такі резинові, м'якенькі, дуже податливі, мені дуже подобається. Подивіться, які прикольні стопери. Все прозоре, коротше, мені от дуже подобається. Просто візуально цей набір радує око. Я насправді для цього і взяла цей набір, просто щоб він мені піднімав настрій своєю яскравістю, ну і просто щось інакше <laughs> від KNIT PRO. Зараз в мене от якраз 8 мм я використовую на в'язання худі на замовлення. Якраз в мене тільки-тільки вийшов майстер-клас, можете теж зі мною разом в'язати цей худі. Майстер-клас безкоштовний. Переходьте, будь ласка, і в'яжіть. Так, ось це. І я бачу, да, що тут ще одні спиці в мене в роботі. Ау, ауч, боляче повилітали петлі. Да, отакі от спиці 4,5 мм. В'яжу собі кашеміровий светрик іноді в перервах між замовленнями. З інструментів, як ви бачите, я люблю все таке пластикове, неонове, прозоре. І у мене дуже багато насправді маркерів різних, знову ж таки, від наборів від KNIT PRO, металеві маркери, хоча я ними не користуюся. У цьому наборі від LYKKE маркери не йшли, відстій, хоча могли б щось прикольне придумати. Отаких дві коробочки, в яких знаходяться маркерочки.
Ну, це класичні маркери, всі їх знають, хто хоч раз був в магазині пряжі. І ось тут я тримаю ось такі більш цікаві маркери. Ось такого плану. Дівчата, це супер лайфхак. Просто купила в Єві ось такі от приколяси для волосся. А тут, бачите, вони такі от тут кругленькі, чим тобі не маркер, правильно? Ось так от.
Насправді я вам показала майже все. Хочу закінчити набором, який мені подарували і яким я ще жодного разу не в'язала. <laughs> Це теж KNIT PRO Special Edition Denim. Такий походний набір для в'язання.
Так, от така от сумочка, в якій йде, ну, дуже маленькі ліски і, увага, ось такі короткі спиці. Вже вони такі маленькі, що навіть не хоче на них фокусуватися камера. Мені його подарував батя, цей наборчик, це дуже мило. Ще не було нагоди в мене користуватися цими спицями. Але я думаю, якийсь, типу як светрик для багета, щось от таке от дуже коротеньке. Колись, да.
Це був найкоротший огляд на спиці, просто тому що я не можу про них нічого сказати, окрім того, що вони супер кавайні, класна сумочка, я не можу дати свій відгук. Так, ну все, це, в принципі, всі мої інструменти на даному етапі. Наразі це все, друзі. Дуже вам дякую за те, що подивилися цей неймовірний просто огляд на мої інструменти. Я сподіваюся, що вам було корисно подивитися, ну, як мінімум, просто цікаво. Да, зазирнути от в мої такі запаси інструментів. Ще я також хочу зробити відос про свої запаси пряжі. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково напишіть про це коментар. Ваші враження чекаю від інструментів, які у вас є. Можливо, у вас є такі самі інструменти, як в мене, і ви хочете щось додати. Давайте спілкуватися в коментарях. Ну все, друзі, тоді вам гарного дня. Я пішла монтувати цей відос. До наступних відосів. До наступних відосів. Всім па-па!